Здравствуйте, я живу в городе Суджа, в Курской области. Хочу поблагодарить ВСУ за освобождение из российской оккупации. Когда я стала украинкой, хотя бы перестала чувствовать себя шли. Шу... Слава Украине, заходите в гости. Не надо эйфории от плохой для Украины и для Запада информации в Западе. Эй, эйфория, враг на нашей территории. Вот я об этом и говорю. Вот оно все горит, дым столбом. Утане мені очікували такого саме. Руські віролом не напалі. Ну где вероломно напали? Залетели, що вони делают? Ані уганяють мирних жителів в рабство. ЗСУ прорвалися в Брянську область. Спецоперація Російської Федерації пішла не по плану. Жителі Курської та Брянської області заявляють: у нас почалася війна. Опять. Да твои. Да когда же это все закончится, а? Когда война началась? Шестого. А учитывали, на ну, то, что происходило на границе, ну, и до этого же была война. Ну, как ты такой, между собой, конфликт какой-то. Вот вам, пацаны, и война. Теперь в Российской Федерации. Вантажный терминал. Російський. Кордоні з Україною. А також про Ростов. Там уже п'ятий день палає нафтобаза. Навіть молитви попів не допомогли Ростовщині. Бочка ззаді рванула. Не видно, треба валити відсюди. Що там ми близько забрались? Після попівських співів розірвалась ще одна цистерна. Валимо отсюда швидше. Ого. Ого, глянь, жара. пацани, си джарак. Давай быстро. Там наші, Бочка, швидше, Бочкан нафіг! Місцеві скаржаться на перщення в горлі, нудоту та головний біль. А російська влада тим часом заявляє, загрози для здоров'я нема, то так і треба. Все йде за планом. Деталі вже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб каналі Ростислав Продакшн ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Притолкаю, даже не я треба відправити на фронт. Всех депутатов Государственной Думы. То, что они делают сейчас, это просто растрачивают государственный бюджет. Практически ни одну большую войну мы не выигрывали без трагического момента входа вражеских войск на нашу землю. В чем нет ничего хорошего. Но объективно говоря, наш народ, к сожалению, нашей исторической памяти от таких крайне неприятных, трагических страниц не приходит в истерику. А наоборот, ожесточается, собирается и распроститься, надеюсь, с последними иллюзиями, если у них они у кого-то еще есть, как во власти, так и в самом низу. Я надеюсь, что вот этот холодный душ, буде посліднім. Російська влада повідомляє про спробу прориву української ДРГ на території Брянської області. За їхніми словами, на кордоні зав'язався бій. Про це повідомило російське видання Медуза з посиланням на губернатора Брянської області Олександра Богомаза. Богомаз стверджує, бій відбувався в Климовському районі і нібито вже закінчився. Це війна називається. Но мы же вроде как не думали, что у нас война. Мы там можем оказаться. Я считаю, что всех депутатов и чиновников пора отправлять на фронт, пусть они своими действиями доказывают свой патриотизм. За його словами, на територію Росії намагалась проникнути українська диверсійно розвідувальна група. Губернатор стверджує цю спробу, нібито відбито, і обстановку в місці зіткнення стабілізовано. Пише НВЮА. Російський Климовський район розташований біля стику кордонів Росії, України та Білорусі. Після прориву українських сил у Курській області в Брянській, Курській і Білгородській областях РФ вели режим так званої контртерористичного. Операції також міністерство оборони країни агресора Росії оголосило про формування нових угрупувань військ Білгород, Брянськ і Курськ. Не надо ейфорії від плохой для України і для западу інформації в западі Ейфорія hey, – врак на нашій території. От я об этом і говорю Другий важливий елемент. Нам очень важливо... изменить такой как бы я назвал инерционный сценарий реагирования на те или иные действия всу потому что в ближайшей перспективе дальние ракетные удары новейшим американским и европейским оружием по Целям в території Росії у Курській області. РФ, до якої підрозділи ЗСУ увійшли 6 серпня для надання допомоги місцевому населенню. Створено військову комендатуру з жителями міста Суджа. спілкувались журналісти Радіо Свобода. Один із них пенсіонер на ім'я Владислав розповів: він не виїхав із селища через свого 47-річного сина інваліда першої групи, який не може пересуватися. Під час спілкування з представником змі пенсіонер розповів, Повів українці привезли місцевим жителям сумський хліб. Я в убежище його веду 45 хвилин. Хліб привезли. 10 днів хліба не відео. Ані прийде сумські, поляниці. Я її правильно виговорювати. Тут дуже діти багато. живуть. Да, Пані діти живуть. Ані от живуть, понімаєте. От вот буквально второй день вони виходять город, що там можуть взять. А от росіянин Сергій розповів, приїхав у суджу 8 серпня за дружиною, але виїхати вони вже не змогли. А інша мешканка селища, пенсіонерка Алла Олександрівна, стверджує, а гадки не мала про початок війни. За її словами, влада кинула жінок, дітей та старих на призволяще. Вона пояснює, са самотня, у неї немає особистого транспорту і виїхати кудись не може. Це добре, що українці нам привезли води, а то без води сиділи цілу неділю, ні світу, ні води, ні газу, нічого. Ми не знали ні про яку евакуацію, ніхто нам ніхто не пропонував. Пусть даже нас, да это может быть кто-то наш, потом накажет, но мы, извините, нам ее никто не предлагал, и мы увидели вот это все. И ребенок там живет? Конечно, ребенок один год, мы же не знали, это все в ночь произошло, мы остались здесь вот так. Приехали сюда на лето. Так а вы откуда приехали? Из Под приехали? Да. Ну мы тут же, это наш дом, мы его купили. Приезжаем все время на лето. Ну, как, ну то все знали, ну что вот такое, как, ну война. Война, где-то война. Сами понимаете. Никто не говорил, что война. Как успе... А что говорили? Нет, ну как, ну специально, военная операция, не война. А сейчас вы думаете, что война или военная операция? Я ничего не думаю, я от политики очень далека. Тоже нас поймите. От я родилась здесь, я зі При цьому майже всі жителі Суджі стверджують, війна з Україною розпочалася 6 серпня 2024 року. З подій, які позначилися безпосередньо на їхньому власному благополуччі, про початок повномасштабного вторгнення РФ в Україну це кінець лютого 2022 року. Вони не воліють говорити, мовляв, раніше просто стріляли, а політика їх не цікавила. Когда война началась? Шестого. шестого. Да, это вопрос, стреляли, Надо, стреляли, так, по вот. вот А когда у нас шестого началась именно война. Це попи РПЦ допомагають гасити пожежу на нафтобазі у Ростовській області РФ, яка палає вже п'яту добу. Священники з Волгонської єпархії РПЦ здійснили молебень неподалік нафтобази в Ростовській області РФ, яка палає вже п'ятий день поспіль. Вогонь охопив близько 10 тисяч квадратних метрів. 42 рятувальники отримали травми. Війна. происходят именно для того, чтобы разбудить жирного, заспавшегося грешника. Война нужна для того, чтобы взбодрить негодяя, выкинуть вора и разбудить толстого, храпящего грешника. Бо он умрет во сне. Еще бы не разбудили его сегодня, то он бы завтра уже бы не проснулся. Бо пьяный заснул, так бы блевотиной своей бы и задавился. Так бывает. Для этого война, для покаяния война, для вразумления война. Война и пушки, бомбы, огонь очень сильно вредит природе. Ой. Вау! Не допомогли Ростовщині. Повідомляється одразу після попівських співів розірвалася ще одна цистерна. Місцеві п'ятий день скаржаться на першіння в горлі. нудоту та головний біль. А влада тим часом каже: загрози для здоров'я нема. То так і треба. Ані повністю серйозна трагедія, хлопці случилось здесь у нас это очень серьезные вещи уже вот такие новости у нас серйозний у змі. Повідомляють, ймовірно, на палаючій нафтобазі вибухнула ще одна цистерна. Пожежу на нафтобазі у Пролотарсько-Ростовської області. РФ гасять уже п'яту добу поспіль. Нагадаю, нафтобаза була атакована вранці, 18 серпня. Генштаб зсу пізніше підтвердив сили оборони. Атакувала комбінат Кавказу Ростовської області. На складах зберігались нафта і нафтопродукти, які поставлялись у тому числі для потреб російської армії. Повідомили. В генштабі Радіо Свобода опублікувала 21 серпня знімки палаючого об'єкта. За словами аналітики, вогонь уже повністю знищив 14 резервуарів із паливом. П'ять частково зруйновано, 16 не пошкоджено. Водночас доля 44 невідома, оскільки вони, як і раніше, приховані від супутників густим димом. Души возмущают, что депутаты Государственной Думы и их помощники сейчас в отпусках, до конца сентября. Это в то время, когда у нас курская дуга, когда у нас гибнут пачками солдаты, мирное население, когда идет эвакуация, когда люди просят о помощи. И это значит, им по барабану, что происходит с населением, ничего не делают. Они пора. Просто паразити. так, от йдіть на фронт, друзі. Ось такому маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ.